Вітаю! Таку піцу готують італійці. Вона дуже тоненька, хрустка, овочева, без борошна та яєць. Тож можна готувати хоч кожен день і не хвилюватись за свою фігуру. Картоплю та кабачок натираємо на терці. Віджимаємо від зайвої рідини. Замість борошна у блендері подрібнемо звичайну вівсянку. Нарізаємо солодкий перець. До натертих овочів додаємо солодкий перець, сіль, перець та вівсяне борошно. Покладемо ще помідорчик, 1 столову ложку олії та натертий сир. Усе дуже добре перемішуємо та викладаємо на противень і вологими руками рівномірно розподіляємо. Зверху викладаємо цибулю і ставимо у духовку на 30 хвилин. Після духовки обов'язково поливаємо ще олією, і скоринка добре підсмажиться і стане хрусткішою. Посипаємо тертим сиром і відправляємо у духовку ще на 20 хвилин. Гарячу піцу посипаємо італійськими травами для приємного аромату. Ви станете справжніми шанувальниками тоненької, овочевої, хрусткої піци. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!